Вітаю! Перед вами моя орхідейка Sweet Girl, солодка дівчинка. Я нарешті вирішила її омолодити. У неї тут гарно з цього рівня пішли рости корінчики, такі товстенькі. І з цього боку я їх запустила навмисно в горщик, але вони вже попроростали дуже далеко. І нам доведеться її витягувати з горщика. Звісно, не хотілося б тривожити сам ком тих корінців, які були до цього сформіровані, але інакше не вийде. Я її хотіла ще минулого року омолодити, але все ніяк не доходили до неї руки. Тут ось корінчик засох. Так, зараз щось будемо робити. Секатор у мене обработаний. Я її крутила в руках, крутила. І все ж таки доведеться її витягнути і акуратно ці відділити корінчики, а той комочок коренів, можливо, залишиться цілий. Зараз будемо пробувати. Тут доведеться цей один корінчик, звісно, відламати його, бо інакше я його не витягну. Тут дуже такі тоненькі отвори у горщику. Вона в мене в цій посадці дуже-дуже давно. І тому я хочу так якось зробити, акуратненько витягнути весь ком. І, можливо, не розтруситься той попередній. Зараз будемо пробувати. Корінчики поприростали, поприлипали. Вона була в мене дуже пострадала від кліща. Ну, тепер будемо дивитися. Деякі корінці мені висвободить.
із цієї посадки. От так, ці два є. Цей ось. Угу. Десь пророс. О. Вот. Цей повітряний. І ці ось. Так, один, другий. А цей ось проріс аж до самого дна. Так, не хочеться зламати його. Будемо так акуратненько. Аккуратненько, аккуратненько. А, так же ж, о, приклеївся. Так, і цей ось теж. Так, і нам оцей ще потрібен. Потрібен, потрібен. Залишиться у нас тільки один листочок з корінчиками. Так. Так, десь туди аж проріс. Угу. Ось він. Теж ось проріс і росте. Во, це ось корінчик. Витрусилися всі вже. Я вже не пам'ятаю, що в мене тут за кора цієї посадки. Так. Так. Треба його тепер витягнути. Вот, есть. Тепер попробуємо відрізати. Отрізати нам треба нижче цих корінчиків. Нижче, нижче. Тут так все удобно, що нічого не видно.
В общем, ріжу. А що я буду різати? А де різати? Ага. Так, все. Ріжу тут. І вже що буде, то буде. Скільки залишиться корінчиків, стільки і буде. Все, отрізала. Тепер би розпутати. Я саме от таких орхідейок ще ніколи не розділяла. З таким великим корінням, яке попроростало. Тому це в мене перший такий опит. Ну вот. Ну, таке у нас вийшло гарно. Скільки? Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Восемь корінчиків. Непогано. Так, поки відкладу. А цю кореневу запихаємо назад, так як вона була. Я не буду ці, чи може заправити ці повітряні корінчики туди, наскільки це можливо. Так, скільки це вийде. Ні, вони заважають. Хай вже торчать. Це ось поганий, це я обріжу. Вот. Тут ще, звісно, є погані, ну ладно. То не суттєво. Решту тепер засипемо назад. Засиплю назад цією ж корою. Можливо, орхідейка пеньок дасть дітку. Остався один листочок.
Тому, може, щось десь і проклюне. Хоча, якщо тут багато проклюнутих корінчиків, може і не бути, дітки. Якщо є якась вільна брунька залишилась, то буде щось. Так. Назад засипаємо. Кора. Ой, цю кору я згадала. Купляла колись, як тільки почала займатися орхідейками, на великому садовому сайті Флоріум. У них там є і орхідеї, були, це було ще до 22-го року. І була якась у них кора, така по доступній ціні. Ну, само собою, архіата від них там була. Ну, архіата, як завжди, це ж дорога кора. А то була такої фракції кора. І я купувала її. Непогано. Оце вже скільки років, як бачите, при такому щадящому поліві вона чудово зберігається. Все, верхівочка у нас посажена. Будемо тепер сажати чи низ, а верхівочку будемо сажати. Зараз я придумаю, який їй горщик зробити і яку ми зробимо посадочку. Так, приміряла я їй горшочок такий кашпо під закриту систему. Зараз зробимо їй таку посадочку. Спочатку от сюди, з цього боку, де порожньо, я прокладу їй трошки моха живого. Зробимо туди так засуну. Я вже її витягувати не буду, там так вмастила корішочки їй гарно.
Так, приблизно. Зараз я візьму паличку, поправлю їй корінчики. Так. Кручу, верчу, самой неудобно. Я хочу, щоб мох був тільки збоку, не ліз всередину. А він лізе. Так от. Так. Я зараз сюди біля моха прокладу. Купила у Вікторії Швець отаку кору. Крупні кусочки для закритої системи. От якраз вона мені тут і пригодиться. Я отак хочу вот прокласти біля моха такий кусочок кори. От так от. І всередину можна заложити теж такі кусочки кори. Саме всередину. Зараз у мене не цей кусочок, а оцей такий товстенький прямо. Якби типа посадити її на цю коринку. О, така. От так от. От так. На виступ поставила ту коринку велику. І якби посадила її. Вот. Вот так. Можна буде трошки її вирівняти. Вот. А сюди може ще кусочок такий крупний покласти. Так от, де нема корінчиків. Вот так от. Вот так от.
Імітація ствола дерева. А сюди засиплю більш такої мілкої кори. Теж у мене залишки ще. Поки вона не зовсім галтована, ну трошечки оброблена. Оброблені такі краєчки. Так, будемо проталкувати туди кусочки. Вот. Вот так вот. Ага. Получается, як закріплюється туди. Так. Я таку посадку роблю вперше, тому буде при вас така експериментальна моя пересадочка, посадочка. Там між той корою можна покласти кусочки. І сюди ще. Так, тут можна всерединку чуть-чуть. І з цього боку. Зараз протолкаємо отак вот. Сюда чуть-чуть. Хочу отуда покласти трошки моху. Так, чуть-чуть сюда. Чуть-чуть сюда. Так. Туда в серединку ще крупні кусочки. Така ігра укласти коринки. Погратися, як скласти у горщик коринки. Тут буде свободно.
Сюда чуть-чуть моху, чуть-чуть так. Зараз попробую протолкать. Так, чуть-чуть сюда. Цей мох буде піднімати зверху, чи знизу до гори, і тут буде зволожувати ці кусочки моху. І тут так само от сюди буде підніматися волога і зволожувати цей верхній слой. І трошки зверху. От. Дивилася, дівчатки так сажають. Захотілося і мені попробувати таким способом посадити. Ну, я думаю, так буде гарно. Тут відкрита срез наш. Я нічим його не обрабатывала, він підсохне. І воно, виходить, як на кочці такой сидить орхідейка. Все. Закріплена нормально, не хитається. Тут багато свободного місця. І тут теж достатньо буде. Все. О, ви знаєте, як ото кажуть, очі бояться, а руки роблять. Так і я. Я все боялася до неї підійти, щось їй зробити, поміняти. А воно так все прекрасно, швидко виходить. Пеньок у нас цілий. І орхідейка. Я оце тільки не можу зрозуміти. Росте листочок, ну він якийсь такий цікавий. Такий непонятний, що воно там росте. Ну, будемо спостерігати. Ось така у нас пішла розділення, пересадочка. Із одної вийшло дві орхідейки. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.